Якщо ви до сих пір робите фінансовий план для ваших клієнтів вручну, компонуєте Word, Excel і на це витрачаєте дві-три години часу, допускаєте при цьому граматичні та математичні помилки. Якщо ваш фінансовий план виглядає як дві-три сторінки А чотири і клієнт сприймає вас як продавця, а не експерта, можливо, ваш бізнес набув таких масштабів, що розробку фінансових планів потрібно делегувати асистенту, але при цьому ви відчуваєте, що асистент може помилитися, а перевірити за асистентом – це теж втрата часу. Тоді ця пропозиція для вас. Більше п'яти років досвіду зібрано воєдино в цьому покроковому відеокурсі та електронній системі «Як розробити фінансовий план самостійно за тридцять хвилин». Мене звати Руслан Юрків і в бізнесі фінансового консалтингу я з дві тисячі восьмого року. Тому з практики знаю, що робити фінансовий план вручну – це складно і це потребує часу та уваги. Ще раніше в нашій команді були спроби автоматизувати цей процес, але вдалося це зробити лише Андрію Середі, моєму колезі та партнеру. Андрій, велике дякую. Як кажуть, краще один раз побачити, чим сто разів почути. Тому дивіться зараз уважно. Все, що вам потрібно зробити, це заповнити лише вихідні дані про вашого клієнта. Його ім'я, прізвище, дату народження, як звати, дітей та інформацію про них. Вписати цілі клієнта, наприклад, такі як пенсійне забезпечення, придбання нерухомості або автомобіля, забезпечення дітей або формування капіталу для відкриття бізнесу. Одним словом, всі цілі, які має ваш клієнт. Вписати суму його інвестицій. І тут саме цікаве. Вуаля! Фінансовий план готовий. п'ятнадцять-двадцять сторінок в текстовому форматі та графічному вигляді. Готові менше ніж за двадцять хвилин. Що сюди входить? Математичні розрахунки всіх цілей клієнта, його родини в різних варіантах. Супроводження всіх розрахунків теоретичною частиною, яка суттєво спростить вашу роботу та підвищить ефективність презентації фінансового плану. Візуальне відображення рахунків у формі графіків та діаграм. Зверніть увагу, що фінансовий план складається з декількох частин. Ви самі обираєте, чи потрібно друкувати грошовий потік для вашого клієнта, чи потрібен розділ забезпечення дітей, Якщо в процесі остаточного обговорення для прийняття рішення клієнт вніс зміни, що зазвичай буває в дев'яносто відсотків зустрічей, не питання. Натискаємо дві кнопки і весь план перераховано. І ще, ця електронна система вам буде дуже потрібна, якщо ви надаєте послуги через Skype. Чому? Отримайте і дізнаєтесь самі. Отримайте прямо зараз електронну систему, що піднімає вашу професійність в очах клієнта та збільшує вартість ваших послуг. Отримайте електронну систему, яка дозволяє вам автоматизувати та делегувати рутинну роботу з розробки фінансового плану. Отримайте електронну систему, яка є універсальною для всіх фінансових продуктів, адже ваші фінансові продукти найвигідніші. Ця електронна система не має аналогів в країнах Ес Ен Де. В відеокурсі вам буде показано крок за кроком, що потрібно робити, де вводити дані та як швидко внести зміни. Все дуже послідовно і доступно. Про це свідчать відгуки фахівців, які її вже використовують та заробляють на цьому. Також при замовленні зараз ви отримуєте ще додаткові бонуси, які теж полегшать наш з вами нелегкий бізнес.